Ми віримо в добро. Авторка вірша Валентина Ярошенко. Щастя хочеться й добра, щоб відкрилася душа, щоб дощі не йшли в природі, посміхались при нагоді, щоб скінчилася війна, так набридла всім вона. Плаче небо і природа, хмурі дні не в насолоді. Не те діється кругом, а писати лиш пером. Катаклізмів море в світі, сонце мало навіть світить. Та ми віримо в добро, знищить воно колись зло. Завелику має ціну перемога в Україну. Безліч горя в матерів полягло стільки синів, зниклих безвісті багато. Повертайтеся, солдати, прийде мир і буде свято. Стане всім воно гарантом, в сльозах радості усі, зустріч рідних і пісні. Вперед до перемоги! Слава нації! Слава Україні! Велика подяка Польщі!
Rondo Żegrze.